Шановні колеги, я хотів би звернутися через вас до всіх громадян нашої держави, до мешканців Донецької та Луганської областей в першу чергу, і зазначити, що введення режиму надзвичайної ситуації та режиму підвищеної готовності ні в якому разі не передбачає ніяких обмежень для населення. У посиленому режимі працюють органи виконавчої влади. Я дуже вдячний від керівництва державної служби, що практично всі телевізійні канали, в першу чергу інформаційні, дуже вдало сформували строку, яка постійно оновлюється, що режим надзвичайної ситуації передбачає лише посилений режим органів влади з метою забезпечення безпеки громадян та захисту критичної інфраструктури систем життєзабезпечення, як на території Донецької та Луганської областей, так і на всій території нашої держави. Зокрема, система цивільного захисту, яка діє в режимі підвищеної готовності, а також режим надзвичайної ситуації в територіальних підсистемах Донецької та Луганської областей, вони забезпечать виконання всіх тих заходів, які постають кожен день, погодинно в зв'язку з розвитком ситуації, яка є. Невідкладна допомога населенню надається, служби цивільного захисту виконують, ще раз наголошу, в режимі підвищеної готовності все те, що передбачено Кодексом цивільного захисту і цілим рядом актів уряду, де чітко все прописано. Якщо виникають проблеми з виїздом громадян із небезпечної зони, потрібно звертатися до місцевих органів влади або координувати свої дії з комісіями з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій за телефонами сто один, або, відповідно, я назву телефони в Луганській області, це комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Луганської області, код нуль шістсот сорок п'ять, телефон сімдесят один сорок вісім вісімдесят три і нуль шістсот сорок п'ять сімдесят один сорок три сімдесят один. Це додатково до телефону сто один два телефона обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. В Донецькій області код нуль шістсот двадцять дев'ять, телефон п'ятдесят один п'ятдесят дев'ять нуль один.
Також велике прохання до наших колег, волонтерів, до волонтерських, громадських організацій. Не нагнітати обстановку, це ніколи не дає виходу з ситуації, а саме головне при цьому збереження життя, здоров'я наших шановних співгромадян. Ми відкриті, Державна служба з надзвичайних ситуацій в постійному режимі відкрита для спільної взаємодії. Якщо є пропозиція, є нагальна потреба розв'язання того чи іншого питання, зокрема і переміщення людей в безпечні регіони, звертайтесь до Державної служби України з надзвичайних ситуацій, телефон сто один або міський телефон, код Києва нуль сорок чотири, телефон двісті сорок сім тридцять нуль два. Це міжвідомчий штаб, який вже на протязі більше як півроку функціонує в Державній службі з надзвичайних ситуацій і пов'язаний з соціальним захистом громадян, які вимушені внутрішньо переміщеними особами як з території тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим, так і з районів проведення антитерористичної операції. В цілодобовому режимі телефон міжвідомчого координаційного штабу, код нуль сорок чотири, телефон двісті сорок сім тридцять нуль два.